Після слави хвали, наче птах, що летить в небеса. Все життя, як ріка, моє серце пала, для тебе співає душа. Після слави хвали, як весняний струмок, як рясний водоспад. І любов наповняє моє все життя, я вдихаю її аромат. Океан любові Христа, без початку він не має кінця, океан любові Христа, безумовна любов Отця. Океан любові Христа, без початку він не має кінця, океан любові Христа, безумовна любов Отця. Ти уламки всі серця моє знов зібрав, мій Господь. Як гончар ти зліпив і його оживив, ти ціну свою заплатив. Тільки шрами лишилися, біль весь пішов, і твій світ наповнив мене. Знов любов огорнула все серце моє, мій Господь, прославляю тебе. Океан любові Христа, без початку він не має кінця, океан любові Христа, безумовна любов Отця. Океан любові Христа, без початку він не має кінця, океан любові Христа, безумовна любов Отця. Слава, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, Алілуя, слава, алілуя, слава, алілуя, слава, алілуя, алілуя. Я співати, славити буду тебе без кінця. Ти незмінний, святий і найкращий друг мій, знаю, що твоє я дитя. Ти зі мною завжди не залишиш мене, допомога, поміч моя. І життя все моє, повноводна ріка, прагну я в святі небеса. Океан любові Христа, без початку він не має кінця, океан любові Христа, безумовна любов Отця. Океан любові Христа, без початку він не має кінця, океан любові Христа, безумовна любов Отця. Слава, алілуя, слава, алілуя, слава, алілуя, алілуя, слава, алілуя, слава, алілуя, слава, алілуя, алілуя, слава, алілуя, слава, алілуя, слава, алілуя, алілуя, слава, алілуя, слава, алілуя, слава, алілуя, алілуя.
Вітаю вас, дорога церква. Для наших вечірніх роздумів пропоную разом прочитати всім нам улюблений 23-й псалом. Псалом, який ми майже всі знаємо на пам'ять. Але хочу сьогодні знов з вами до нього звернутися, декілька роздумів, і ми будемо молитися. Господь пастир мій, я в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, до тихої води мене поведе. Він душу мою підкріпляє, веде мене стежками справедливості раді імені свого. І коли б я пішов долиною тіні смертної, не побоюся зла, бо ти зі мною. Твій жезл і твій посох вони мене втішать. Ти переді мною стіл приготував в присутності ворогів моїх.
Мою голову ти намастив оливою, моя чаша повна аж переливається. Так доброта і милосердя будуть супроводити мене в усі дні життя мого, і я перебуватиму в домі Господньому багато днів. Хочу сьогодні звернути вашу увагу на ключові слова цього псалму. Це три перших слова: Господь пастир мій. Якщо ми з цього псалму оберемо ці ключові слова, все те, що написано знизу, воно не працює. Коли Господь не являється моїм пастирем, те, що знизу, воно не буде до мене відноситися. Тільки тоді, коли Господь пастир, тоді я потребувати не буду ні в чому. І тоді я піду долиною смертної темряви і не убоюсь зла, коли Він дійсно являється моїм пастиром. Не на словах, а на ділі. Коли я слухаюся Його. Пам'ятаєте слова Ісуса Христа, які Він казав: «Вівці мої слухаються мого голосу». Не просто слухають, а слухаються. Бо можна почути, але не послухатися. І коли я слухаюсь мого голосу Господа нашого Ісуса Христа, коли я виконую те, що Він від мене потребує, Він мій пастир. Тоді Господь мій пастир, і Він веде мене по цих злачних пажитях, і до тихої води мене попровадить. І тоді піду долиною смертної темряви і не буду боятися, не буду потребувати. Тоді, коли Господь являється нашим пастиром на ділі, а не просто на словах. Хай Господь благословить нас, дорога церква, щоб ці слова «Господь пастир мій» не виходили з нашого серця. Щоб Господь був пастиром нашого життя кожну мить. Тоді ми побачимо Його благословіння на собі. Тоді Він поведе нас і буде тримати нас, і охороняти, і оберігати, коли я буду Його слухатися, коли не буду вириватися з Його руки, а буду йти за Ним туди, куди Він поведе. Йому хай буде слава за все. Амінь.